Айа. Тато, мама минуле, діти майбутнє. Хто ж такі наші брати, сестри? І це, уявіть собі, наші батьки так, це наша минула свідомість. І вони тому трансформуються пізніше, ніж діти, як правило. Тому що діти наше майбутнє, і там у них вища вібрація. Все, що після нашого народження, це минуле. І от наші брати і сестри, це, уявіть собі, минуле свідомості. Ви в минулому тато і мама, які створюють окремі проекти. Тобто брати і сестри кармічні, це окремі проекти ваших батьків, тобто минулого. Тобто це ще інше від'єднання. Тобто це ще менший наш аспект. Так, звичайно, як правило, ці аспекти мають з нами дуже-дуже такі кармічні відносини для трансформації, тому що це, якби, знаєте, в кармічному світі такі конкуруючі <laughs> компанії, які створили ми ніби в своєму минулому. Тому ви <clears throat> не очікуйте, коли ви пробуджите, що зразу ваші е, рідні, е, брати, сестри по нашому кармічному, як ми називаємо, що вони почнуть зразу змінюватись, тому що це взагалі так якби окремий проект, і йому треба буде ще досить часу, щоб прийняти ваші зміни. Але це процес однозначно буде відбудеться, тому що ви, коли пробуджуєтесь, ви стаєте сонечком, ваше минуле висвітлюється. І, звичайно, зразу ця енергія минулого, вона розповсюджується і на ваших братів і сестер. Звичайно, коли це ваші старші брати і сестри, то там трошки важча ситуація, тому що вони ще родились до вас, тобто ще ускладнена карма, ще важче їм пробудитися, тому просто всьому свій час, але щоб ви знали, що це як окремі кармічні проекти нашої свідомості як минулого. Тобто, тому так само це все є, звичайно, ми, але це не є такий великий аспект, як ми, коли ми батьки, так, з яких ми вийшли, тому що вони в нас і тато, і мама, правда, якогось аспекту у нас завжди більше, або татовий, або маминий, і співвідношення карми так само. І так само діти наші, які з нас виходять, з нашої свідомості, це так само е, наш проект з кимось, і так само вкладення енергії, теж співвідношення може бути у різних, звичайно, дітей різне по кармі.